Всім вітання! Проходимо реєстрацію, реєструю чоловіка і записую, як це все робити. І так, придумаємо собі логін латинськими літерами, бажано такий, щоб ви запам'ятали його. Короткий і щоб ви його запам'ятали. Далі в першій графі логін, в другій графі у нас електронна адреса, уважно, в третій графі код з картинки. У мене це 031, у вас буде інші картинки, та, яка буде вказана, такий код і вводите. Натискаємо «Зареєструватися». І ура, ми зареєстровані. Збільшуємо екран і обов'язково цієї сторіночки робимо скрін, тому що тут нам вже програма пише, сайт пише, що ми є зареєстровані, такий у нас логін і такий у нас пароль. Пароль, щоб ніде не загубити, ми робимо скрін і зберігаємо його і запам'ятовуємо. На електронну адресу ніякого листа нам не прийде, тому не потрібно перевіряти свою електронну адресу, а заходити вже в кабінет під своїм логіном і паролем.